Довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Я вітаю всіх, шановні. Здравствуйте! Це Київ еф ем, Київ дев'яносто вісім еф ем і програма «Лікар знає». А, я називаюсь Наталя Лященко, і в мене сьогодні фантастичні гості. А, і перед тим, як я м, запрошу їх до слова, а, трошечки таке відступлення а, і нагадування вам про ваше же власне життя останні декілька днів. А, Великодні свята, е, е, свята е, гробки, да, так звані. Всі релігійні а, події, вони так чи інакше пов'язані з їжею. А, і як казали іще в Древній Греції, ми їмо, аби жити, але ж ми не живемо, аби їсти. Як так зробити, щоб наша їжа була а, корисною для нас, щоб вона підштовхувала нас, а не тягнула в прірву болячок і проблем? Саме про це ми будемо говорити сьогодні з нашими шановними гостями, панією Тетяною Ламаш, лікаркою вищої категорії, педіатром, гематологом клініки інтегральної медицини «СмартМед» та панією Яною Білик, лікар, лікаркою загальної практики сімейної медицини. Я вітаю вас, шановні пані.
Вітаю. Вітаю.
І перед тим, як ми почнемо говорити про все це корисне, я нагадаю, що повний курс обстеження, в тому числі визначення проблем, які виникають з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клінік інтегральної медицини «СмартМед», що знаходиться в місті Києві, на вулиці Лютеранська, шістнадцять, це в самому центрі, на метро Хрещатик, або на вулиці Мостицька, дев'ять, це житловий масив Виноградар. А ці, шановні, хто з вас сьогодні до, зателефонує до клінік до вісімнадцятої години, ще отримає приємну знижку у п'ятдесят відсотків на повну діагностику усього організму. Якщо ви дивитесь нас зараз відеотрансляції, то под цим відео ви бачите номер телефону. А якщо ні, це а, телефон доволі простий, йому можна навіть запам'ятати нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять або сайт три дабл ю ай ем сі ком ю а. Ну і, власне, давайте говорити про все, що ми собі в бока наїли протягом цих великодніх свят. І перш за все про цукор, про, про солодощі. Бо вся великоденна а, випічка, всі ці паски будь-якого розміру, виду і рецепту, вони всі вимагають цукор. Чи цукор – це ворог?
Ну, не можна сказати, що він ворог, тому що без цукру не можна жити. По-перше, хочу сказати, ну все має значення кількість. Якщо ми їмо вуглеводів, в яких содержиться цукор, або багато фруктів, овочів, де фруктоза, якщо ми їмо дуже багато, вони всі не перетравлюються, коли ж кудись повинні дітися. І якщо ми, з'їдаючи ці продукти, мало шевелимося, як кажуть, да? Енергію не тратимо, мало фізичне навантаження, все у нас колись повинно дітися. В разі, коли більше глюкоза у нас розчинюється, вона зразу піднімає інсулін і починається навантажуватись весь час підшлункова залоза. Зараз у багатьох людей дуже великий, значить, зараз процес зараз цукрового діабету, особливо другого типу, це йде навантаження весь час на підшлункову. А якщо багато їмо фруктів, це фруктоза, це теж не дуже добре, тому що фруктоза вона затримується у нас в печінці, в результаті вона дуже довго там перетравлюється. Лишня глюкоза накопичується в печінці як гликоген, це добре, це як запас. І ось коли дуже багато їжі, ну, треба просто дивитися по об'єму, щоб сказати скільки. Наприклад, треба зараз, може організм перетравити тільки одну ладошку нашу.
Угу.
Да, отак, дивіться, да? Кожне три з половиною-чотири години можна так їсти. Ну, водички трошки більше, десь триста-чотириста грам.
Угу.
І якщо це більше, а паски, багато різних різноманітних колбас, копчених, да, картоплі багато, там різних, і ще алкоголь плюс у нас використовується, да.
Да. Ага. Будемо відверті.
І в результаті ми отримуємо дуже велике навантаження на організм, і він не витримує. І тоді йому куди треба це все дівати. І от ми ще хочемо сказати про такий момент, як дуже багато кажуть, про шлаки, так називаємо. Це тобто в організмі затримується більше токсичних речовин, чим звичайно. На отаку горсточку у нас виходить достатньо ферментів в нашому організму зараз. Якщо трошки більше, це, це спускається в кишківник і починати гнити і бродити.
Угу.
І те починається оте таке все руйнування.
Давай.
І все це становиться токсинами, і вони зашлаковують наш організм, таке враження.
Давайте ще додамо до цього, що Україна, на жаль, ну, прямо очолює рейтинг країн, де в сімдесят разів на середню людину, на середнього мешканця нашої країни, сімдесят разів ми перевищуємо цю норму а, споживання саме цукру.
Угу. Тому що цукор, дивіться, цукор же у нас виходить, чому я сказала, ми не можемо сказати, що такий ворог, тому що він приводить до стану насолодження.
Цукр,
Гормони щастя виділяються, коли поїли. Це саме легкий спосіб. Ну, повністю виключати не можна глюкозу. Там треба маленький є по нормам, чуть-чуть можна з'їсти. десять відсотків всього рахунку можна з'їсти простих, більш простих углеводів. А взагалі має значення завжди відношення, кількість і об'єм. І дуже шкідливі оці продукти, ще такі, як ми п'ємо, це фруктові ці оці соки, в яких додається багато барвників, багато різних газованих напоїв, наприклад, кола там і так далі. І це теж дуже шкідливо, бо це обман організму. Це саме головне. Всі думають, що фруктоза – це добре. Та я поп'ю колу, наїм багато фруктів, а ось то, що я й сказала, фруктоза затримується в печінці і довго, і при процесу насищення немає ще. Глюкоза у нас зразу насичує і піднімає інсулін. Якщо багато, ми, ми маємо перекос по риску діабету. А якщо багато фруктози, ми маємо другий риск, дуже шкідливий, коли організм обманюється, він тоді люди їдять більше і більше, тобто нема насичення. Не виділяється гормон, у нас є гормони, які е, приходять до головного мозку, я не буду називати назву, щоб не перенавантажувати, і організм каже, хватить, досить. А коли з'їли фруктозу, все, що тримається, організм ще не, не розуміє, що він голодний, все їсть, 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 поки появиться, розчиниться та фруктоза і попаде в кров. І це дуже шкідливо, саме шкідливе.
ну, одним словом, як завжди, все добре, коли це в міру.
Помірно, да. Ну, якщо даже можна, наприклад, є такі моменти обстеження, коли люди обирали повністю, значить, глюкозу, ну, сахара оці, наш, наш цукор, тому що цукор розходиться багато різних елементів.
Ну, угу.
Спочатку називається таке декілька днів буде ломка, як оце у наркотиків.
Угу.
Тому що, знову ж так, не приходять гормони, навіть може бути депресія. Потім через недільку трошки краще, легше, неділя-дві не, не приймати, появиться дуже великий прилив сил. Організм почне використовувати енергію з других речовин, тобто з білків, з рослин, з зелені, з жирів. І тоді поступово організм буде вже використовувати, ну, такі важкі углеводи, які поступово нам допомагають, а вже легкі не буде їсти. І смак продуктів харчування зовсім зміниться. Це таке становиться, як пацієнтам люди обирають сіль, і спочатку, боже, яке несмачне. Ну, два-три дні, чотири, і вже так смачно і смачно.
Ти починаєш.
Тому, в принципі, краще, якщо є можливість не використовувати цукор, краще не використовувати.
От, от тут стосовно сі, сілі я взагалі повністю з вами погоджуюсь.
Соль.
Я, власне, сама а, майже не вживаю солі повареної, от просто не, не додаю в страви а, сіль. Я пропоную тим, кому я готую, додавати на свій смак, а сама от, саме через от цю трансформацію від «Боже, яке несмачне» до «Боже, як же ж тут можна, на, на що тут сіль, коли воно має свій смак?»
Мгм. Ну да, це отак теж кількість.
І я от сама, власне, пройшла через, через цю трансформацію.
Угу. Ну, і зараз ви затримуєте цього, да? Дотримуєтесь такого порядку?
Ну, да, практично.
Ну, в принципі,
Ну, скажімо так, кілограм солі у мене на кухні витрачається, ну, десь протягом року.
ну, потихеньку трошку треба, бо це натрій хлор, нам же ж потрібні мікроелементи, да?
А, от, власне, потихеньку.
Да. От краще, знаєте, щоб якщо люди так теж хочуть обрати, це, як, кстати, дуже добре для корекції ваги, краще не зовсім не солити, а потім просто з'їсти щось солоненьке, наприклад, першу половину дня, там солоненький огурчик, солоненьку сільодочку.
Угу.
Оце ви можете знати, скільки ви з'їли солі. А коли ви так трошки розподіляєте, дуже важко.
Угу. Ну, давайте з солі повернемося до, до цукру.
Ну так, просто що перейшли на цукор, да.
Да, і я, от, пані Яна, до вас питання. От оця трансформація, да, ось цей перехід від, скажімо так, некорисної їжі до тої їжі, яка буде давати сили. Да? Я не хочу, я свідомо не використовую слово «корисна їжа», бо я вважаю, що їжа, яка приготовлена в нормальних умовах, будь-яка їжа, вона, і якщо це не там порося цілком, да, і там, я не знаю, теля якесь там огромне, і там в, в, в немерених об'ємах, то це буде нормально, будь-яка їжа буде нормальною.
Ну да.
Але поговоримо про ось, ось цей період, коли ти з нездорового харчування а, хочеш повернутися до здорового харчування, змінити свій спосіб взагалі існування.
Тобто змінити свій спосіб мислення. <laughs> Да, мислення в цілому.
Ну, угу.
Бо те, що ми їмо, це так само та інформація, яку ми споживаємо зовні. Що треба зробити, це почати усвідомлено споживати їжу. Це не мають бути перекуси, це має бути прийом їжі, коли ми снідаємо, ми обідаємо і, якщо треба, то ми вечеряємо. Е, як це зробити? Перш за все, це додати е, більше овочів, салатів, зелені. Зараз навесні це буде дуже корисно і це можливо зробити. Е, і моя така рекомендація була це розділити вуглеводи та білки. Споживати, наприклад, крупи або овочі, оброблені або не оброблені, з салатом, і м'ясо з салатом.
Ну, тобто, от, якщо ми вже почали говорити про крупи, давайте трошечки я нагадаю нашим а, слухачам і нашим глядачам, що взагалі пройти повне комплексне обстеження, в тому числі м, визначити причини виникнення проблем з вашим здоров'ям, ви можете в одній з клінік а, інтегральної медицини «СмартМед», що знаходиться в Києві на вулиці Лютеранській, шістнадцять, або вулиці Мостицькій, дев'ять. Ну, а ті, хто протягом програми і потім до вісімнадцятої години зателефонує за номером нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять, взагалі отримує ще й п'ятдесятивідсоткову а, знижку на повну комплексну діагностику всього організму. А, заходьте на сайт три дабл ю ай ем сі крапка ком крапка ю а. А, і повертаючись до розмови про раціон, да, про крупи. Була у мене така подруга, чуть що вона сідала на гречку. І сиділа на цій гречці, як та птичка, і всім розповідала, що це от, найкращий спосіб схуднути.
Це наказання.
Правда, потім починалися всі, які тільки можуть бути проблеми.
Це називається монодієта. Це виключає повноцінний раціон харчування, тобто їжа має бути бездефіцитна, а, а коли ми сідаємо на якусь монодієту, то це, це вже не здорове харчування, це вже обмеження якихось продуктів.
Вот. Тобто будь-яка дієта має бути збалансованою.
Так, раціон має бути повноцінним та бездефіцитним.
А, а, і для цього, а, ну, звичайно, є якісь там свої правила. А, яким чином ми розраховуємо нашу а, добову норму? А, в першу половину дня ми споживаємо більше чого? Щоб бути там стройним, здоровим, щасливим і мати сили жити.
А. Ну от я хочу сказати, що ми е, пропонуємо вам в нас в клініці пройти харчовий тест, який підбере продукти саме для людини, яка до нас звертається.
Угу.
Бо навіть якщо ми дамо загальні рекомендації, є особли, особливості кожного організму, ферментопатії, набуті або вроджені особливості, які е, не дозволяють організму повноцінно перетравлювати будь-що, що він може їсти.
Угу.
І він не знає про це. Люди з віком, вони вже навчаються якось. Це мені не підходить, це підходить, це мені краще зранку, це ввечері. А якщо ви ще цього не знаєте, або хочете впевнитись, що у вас є якісь продукти, які ще ваша харчова система, травна система не готова до них, то можна звернутися до нас, пройти діагностику, зробити харчовий тест і з'ясувати, з яких продуктів саме вам краще сформувати раціон, Розрахувати калораж, які продукти взагалі треба виключити, а які треба міняти, тобто ротаційні такі проводити заходи.
А з якого віку ця діагностика може проводитися?
Діагностика з любого віку, якщо дитина, якщо дитина маленька, навіть з трьох років можна зробити.
Угу.
Я трошки хочу доповнити Яну. Ну да, це такий момент, ну важливо теж, які продукти харчування краще перетравлюються протягом дня, які менше. Коли ми встаємо вранці, у нас виділяється гормон кортизол, дуже активний.
Угу. Угу.
Ми прокидаємося. Ну, наші харчові ферменти дуже ще повільно прокидаються, і інсулін у нас виділяється дуже мало ще вранці. Поступово він піднімається і може виділятися тільки в достатній кількості після дванадцятої години. Це треба враховувати. І тому на сніданок, коли ми ще не прокинулись, ну, навіть десь прокидатися краще десь пів сьомого, в шість, ну, в сім максимум, і годинки дві не їсти. Просто попити чай або трав'яний, бажано навіть без цукру, просто завести, дати теплу воду, щоб розігнати кров.
Угу. Угу.
Далі ми снідаємо легкими, легкими углеводами, важкими кисломолочними такі, от, знаєте, це сири, творог, можна хлібчика трошки з'їсти
Угу.
І жири.
і жири.
Угу.
І тільки от в обід, як сонечко встало, да, ми можемо, оце дванадцять сонце червоне і жовті продукти. Починаємо перекусувати, трошки можна з'їсти фрукти різні.
Угу.
І обід у нас повинен бути з першої до другої години приблизно. Тоді максимально розкачається весь шлунковий тракт, вся ферментна функція.
Угу.
Ну просто, знаєте, у мене таке зрівняння, я розказую пацієнтам, як багаття. Ми спочатку трошки його розкочегаримо, кидаємо туди тоненькі дротики, а потім вже кидаємо великі дрова, і буде горіти все.
Угу. Угу.
І ось навіть в день, навіть людям, які не, не, не можна їсти багато там якихось смачних тісточок, можна з'їсти в обід, і воно все згорить.
Угу.
Бо ще пройде півдня, ви походите фізично. Інсуліна виділиться достатньо, фермента достатньо, і в обід можна з'їсти такі незвичайні, трошки порушуючи їжу, щоб не дуже багато, багато з'їсти ту же картоплю, ті ж каші, краще їсти в обід.
Ви зараз зробили мій день, тому що я, я собі, я себе дуже обмежую саме в картоплі.
Ви так робите, да?
А, і взагалі, а, ну, давайте так, спочатку, спочатку да, за, законч, закінчимо з сніданком.
Давайте розкажу, що, що до вечора. Да, да. І ось я би рекомендувала після четвертої, десь чотири, шістнадцять п'ятнадцять, весь час у нас перекладають час, не їсти углеводів зовсім.
Угу. Угу.
Ноль.
Це буде дуже корисно, тому що підшлунково попрацювало, потім воно хоче відпочивати, вже не виділяє достатньо інсуліну.
Угу. Угу.
І на вечерю дуже смачна їжа, тушена або варена риба, не дуже жирна, м'ясо птиці краще, я ще про червоне зараз скажу, що я проти зовсім його, тільки дуже рідко.
Угу. Угу. Угу.
І можна багато з'їсти зелені і салатів. Це дуже смачно. Трошки орішків, трошки е, жиру, тобто, виходить, у нас білок і жир. Рослини майже перетравлюються. Оце такі, яка повноцінна отака вечеря буде, ніколи ви лишній раз не наберете вагу.
Пані Тетяна.
І все перетравиться.
Пані Тетяна, в цьому прекрасному раціоні я не почула того, з чого насправді починається, ну, мій ранок. І я думаю, що не тільки мій. Де там кава?
Каву можна.
А, коли? І як?
Каву, звичай, краще каву пити після сніданку.
Так, щоб це не було...
Через годину після сніданку.
Через годину.
Угу.
І тоді вона підсилить за счет, за счет, за счет кофеїна, вона підвищить обмін речовин і швидше перетравиться вся їжа.
У пані Яни є <laughs> своє. Угу.
Це якраз додаток, то, що, що вранці ми ще дуже не, не проснулися, не прокинулися. І наші харчові ферменти працюють більш повільно.
Угу.
Після їжі. Ну, бажано, можна їсти, випити чашечку каву одну, ну, може дві, більше не рекомендується. В принципі, потім можуть бути проблеми з тиском, ну, я кажу просто більше про людей більшого віку. І після чотирнадцяти-п'ятнадцяти не бажано зовсім пити каву.
Ну, звичайно, це навіть
Да, тому що може бути порушення сну. Ну, є такі люди, які на, на каву засинають. Це, це зовсім друге питання. Ну, якби кава була така вже нам шкідлива, цього продукту не було. Хочу сказати, що ніякого продукту харчування в світі природа не зробила поганим. Все опять знову питання кількості і якості.
кількості, да, звичайно. Ну, власне.
Дуже добре каву випити е, піс, пі, перед фізичним навантаженням за півгодинки. Ну теж без, без цукру, без е, вершків. Може трошечки меду, якщо йдете на фізичне навантаження, ви все згорите. Вам, у вас буде прилив сил, ви будете більш енергійний, ви будете добре працювати фізичним навантаженням в спортклубі і більше буде зжигатися не, не, не потрібно зайвих калорій.
Угу. Зайвих калорій. А, пані Яна, а, і ще питання із, із розряду, а от моя подруга робила, да, моя подружка це робить.
Так, так.
А, обирають між, ми почали говорити про кисломолочні продукти, що вони краще перетворюються, це джер, хороше джерело хорошого білка.
Да, ну вранці.
А, вот, ну, власне, но Це ж безліч цих бактерій, які з молока роблять щось. Да? Там сметану, йогурти, кефіри, ряженки. Мама, я навіть таких слів не знаю. В кожному, в кожній мові є безліч назв кисломолочних продуктів.
Угу.
А станом на зараз, ідучи до крамниці, до магазину, обираючи кисломолочні продукти, от в сенсі здорового харчування, що буде кориснішим?
Е, на мою думку, е, це має бути в раціоні сметана, жирна п'ятнадцять-двадцять відсотків. Е, це може бути йогурт типу грецького, бо він містить в собі більше білку, і це буде і поживніше, е, і там є жири, які нам необхідні. Е, Ось так, але б я виключила йогурти солодкі з фруктами, з барвниками, з цукр, з цукром. Це б я взагалі нікому не рекомендувала.
Ну, власне, скрізь, де штучно додають підсолодувачі, всі, це, це не має сенсу.
Ну так, да, це все вже не корисно.
Ну, типу, ти вже не відчуваєш голоду, але ніякої користі.
Так.
Ну, на жаль, зараз ще доповню, кисломолочні продукти не вбирають у них всю лактозу, і буває це важко, тому краще самим купити закваску і робити, ви знаєте, що ви зробили правильно, щоб не було порушень, на жаль.
Угу.
І тому що дуже багато людей мають лактозну непереносимість.
Угу.
І навіть в той же сметані може залишатися. Раніше як то технологічно все уходило. Тобто повинно лактоза тільки бути тільки в молоці, а кисломолочне не триматися. На, на жаль, зараз є, і тому бувають теж краще вже, якщо у вас є такі проблеми, безлактозно треба продукти брати, писати, брати в магазині, дивитися.
Ну, я, власне, вже знаю тему нашої наступної програми. А щоб підсумуючи наш сьогоднішній з вами діалог, давайте зробимо ще раз наголос на тому, що стриманість, баланс, свіжі, бажано власноруч приготовлені продукти, раціон і дотримання елементарних правил розкладу дня – це вже широкий крок, крок назустріч вашому, вашому здоров'ю. А якщо, шановні, ви відчуваєте необхідність пройти обстеження, то завжди будуть вам раді в клініках інтегральної медицини, що знаходяться в місті Києві, на вулиці, на вулиці Лютеранській, шістнадцять, на Мистецькій, дев'ять. Дзвоніть нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять, пишіть ай ем сі, на сайті ви знайдете координати ай ем сі крапка ком крапка ю а.
Завжди раді вашій компанії, а всі, хто зателефонує сьогодні протягом дня, ще отримає прекрасну знижку в п'ятдесят відсотків від вартості послуг. Я всім бажаю здоров'я і з нетерпінням чекаю до нової зустрічі.
Всім здоров'я теж.
Дякуємо.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто.